Доброго дня підписникам мого каналу. Ось пройшов місяць після моменту, як я переселив з дерев'яного вулика вулик з очерету невеличку сімеєчку. Ну і зараз подивимось, як вони тут себе почувають, чи розвиваються, як у них справи. Так. Сімеєчка була ця зовсім невелика. Вітряно тільки сьогодні трохи. Так, отже, дивимося. Крайня цю я рамку відсунув, щоб вони вибрали мед звідсіля. Вибрали мед. Всі дуже рекомендували там сократити цю сімейку за теплі заставні, за ще щось. Я теплими заставними не користуюся. Вважаю, що це ну, у мене лічно на пасіці не нужна вона. Так, медова. Що я помітив, що бджоли набагато краще стали літати. От тільки пересадив, зразу було замітно, що літають набагато краще. Так, що тут у нас? Пергова. І між пергою вже є, маточка поклала є личинку чи яєчко. Так, розплодик такий нормальний. Зараз зацвіла у нас слива, груша. Сьогодні перший день. Бджілки працюють. Тільки що вітряно. Так. Видно буде, надіюсь. Розплод. Трутовий вже є розплод. Маточки не видно, ну це я матки не шукатиму спеціально. Так видно, що все в порядку.
Так. Дві крайні рамочки, що тут робиться? Так, і тут уже розплод. Угли залиті нектарчиком. Так, і крайня рамочка. Вона така тоді пустувата була. З цього краю пуста, а з цього перга і свіжий нектарчик. Так, цю сімейку зараз розширимо трошки. Ну, такі сім'ї, де вони не дуже скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти рамках є розплод. Розширимо отакою маломедочкою під засів. З краєчку тут поставимо. І все. Де сильні сім'ї, зараз піду попробую поставити вощинку. Все. Не треба ніяких заставних, не треба нікого було сокращати, як мені там писали всі. Ну, в кожного своя технологія, я розумію, но я не прихильник пережатого гнізда зовсім. Я лучше хай одна лишня рамка стоїть у гнізді, чим все. Розвиток, звісно, в очереті набагато сильніше. Є. Поруч така сама сім'я десь по силі була, то вони, в принципі, як і були, такі остались, ну хіба трошки. А це ж таки видно, що літають і працюють добре. Так, ну зараз сильненьку сімейку якусь кинемо вощинку. Так, тут повинна бути сильненька сім'я, і зараз напробуємо. І кинемо вощину. Так, тут утеплення нормально не хватило. Да, тут сильненька сім'я, ось по наростах видно, що будують нарости зверху, це значить, що тут все пречудово. Так, не знаю, буде вам видно чи ні. А вони там хоч язиком не натягли. А не видно чи не видно. Ну, в общем, там вже в пустоті хочуть щось строїть.
Ну да, ось на стінці починають язичок. В общем, їм треба було ще пару днів назад, наверное, вощинку дати, ну нічого. Ставимо для того, щоб подивитися, чи тягнутимуть, чи ні. Я думаю, що тягнутимуть, бо, я ж кажу, зацвіла груша. Так, так, так. Так, ставимо сюди їм. Сильних сімей на пасіці в цьому году не дуже багато, звісно. Проти той году сім'ї слабші. Трошки посуємо. Ну, ото таке. А так, з теплими заставними, я там дивлюся рамку бджоли ту. Панькаються з нею, як зараз модно називати таку сімейку, одиниця. Ну, ці одиниці, вони не нужні на пасіці, я б сказав, і даром. Лучше зробити отводок і не морочить голову з тією рамкою бджоли. Ну, це моя тільки така думка. Робіть як хочете. Ото такі справи. Ну, зараз ще пару сімей поставлю вощину, а тоді через пару днів, через днів три зніму вам, чи оттягли, чи ні. Так що дякую всім за увагу.